Привіт! Рада вітати тебе на базовому курсі C# плюс об'єктно-орієнтоване програмування. Я постаралася зробити так, щоб всі відео були максимально зрозумілими для тебе, як для новачка, який або яка абсолютно нічого не знає в C#. Тому вчити ми будемо з абсолютного нуля. Всі уроки я поділила по модулям. Я ще не знаю, яка їх буде кількість на кінці курсу, але кожний модуль — це одна велика тема в C#. Але оскільки ми вчимо програмування, і C# — це доволі серйозна мова, в якій є багато логіки і багато прикладів, то всі модулі я також поділила на уроки. Це зроблено для того, щоб ви не дивилися відео по півгодини, годині, а то й півтори, щоб ви не бралися за голову. Тому давайте так, одну думку я буду намагатися донести за одне коротеньке відео. Якщо у вас залишаються питання після уроку або вам щось не зрозуміло по відеоматеріалам, то feel free запитувати в коментарях. Я для того і є, щоб відповідати вам в коментарях, пояснювати тему, яку ви не до кінця зрозуміли, і для того, щоб допомогти вам зрозуміти все ніби бездоганно. Окей, я пропоную починати, і це буде такий вступний урок, він буде з говорящою головою, тому що тут більше теорії. Таких уроків буде всього декілька, тому що 90% або навіть більше всіх уроків будуть все-таки практичні. Ми з вами будемо дивитись на презентацію і писати live coding. І після кожного уроку я даю невеликі завдання, і я рекомендую, щоб ви їх виконували і скидали рішення мені в ЛС. Отже, я пропоную починати. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке C#, про встановлення Visual Studio, про першу програму і про синтаксис, але в невеликих розділених відео. І почнемо з того, що таке мова програмування C#. Для цього я одягаю окуляри і підглядаю. Отже, C# – це компілююча, строго типізована, об'єктно-орієнтована мова програмування, розроблена компанією Microsoft. C# дозволяє виконувати, створювати наступні програми. В першу чергу це веб-додатки, тобто програми, які працюють на інтернеті, на браузері, тобто веб-сайти, в принципі. Та? Далі C# дозволяє створювати десктопні додатки, причому не тільки на Microsoft Windows, а і на всі інші операційні системи. От, десктопні додатки — це такі, що качаються на наш комп'ютер і можуть запускатися без інтернету, наприклад, Microsoft Word або Excel. Крім того, з допомогою мови C# можна створювати мобільні додатки, тобто буквально програми, які ми качаємо на свій мобільний телефон, програми командного рядка, тобто CLR, консоль. Так, крім того, хмарні системи, пристрої інтернету речей. Інтернет речей — це такі девайси, які, в принципі, мають в собі інтернет. Це найпростіше пояснення, яке я могла придумати. Тобто пральні машини, це можуть бути посудомийні машини, це можуть бути духовки, мобільні телефони, система Ajax і так далі. І крім того, ще на C# можна писати програми для машинного навчання та звичайні відеоігри.
C# вперше з'явився в 2000 році разом із платформою .NET 1.0. З тих пір Microsoft щороку випускає нові версії C# і .NET, але це не означає, що ці версії абсолютно співпадають. Наприклад, станом на листопад 2023 року остання версія C# це 12.0, а остання версія .NET це 8.0. C# – це мова програмування, але ви могли помітити, що з ним дуже часто поряд згадується .NET, як, наприклад, я щойно згадала. І вам, напевно, необхідно розібратися, що ж таке цей .NET, навіщо він потрібен і чому не говорять тільки C#. Отже, коли ми пишемо програму, то ми використовуємо певні команди. Певні команди, які ми вивчимо на наступному і по всіх наступних уроках. От. І, в принципі, всі ці команди, вони кимось були написані. Особливо, якщо це не ключові слова, ну, тобто, я зараз не говорю про ключові слова, типу for, while, циклів, операторів і так далі. Я зараз говорю саме про класи і методи, які були створені давно. Якщо ви не знаєте, що таке класи і методи, а я очікую, що ви, в принципі, на цьому етапі не будете знати, то, в принципі, можете розуміти це як певні команди, які точно щось роблять, і це не влаштовані ключові слова мови програмування. Тобто це не ключові слова int, for, while, switch case, які ви можете знати, а можете і не знати, а це саме дії і команди. Прикладом такої команди може бути перша програма, яку ми сьогодні напишемо. Це дефолтне console WriteLine. Це команда, яка виводить текст на екран. Отже, такі команди, вони були кимось написані і взяті звідкись. Саме ці команди, вони проживають в .NET. .NET – це фреймворк, який допомагає C#, і ще одна важлива особливість в тому, що якщо ми маємо програму, написану на .NET, але не маємо встановленого .NET у себе на комп'ютері, то ми не зможемо її запустити. Отже, коли ми будемо з вами встановлювати Visual Studio, то разом з нею буде встановлений автоматично .NET, і всі наші програми будуть працювати.